Ісая, сьомий розділ. І сталося за днів Ахаза, сина Йотама, Узіїного сина, царя Юди, вийшов Рецін, цар сирійський, і Пеках, син Рамаліїн, цар Ізраїлів, до Єрусалиму на війну на нього, та не міг завоювати його. І сповіщено Давидів дім, і сказано: став табором Арам у землі Єфремовій, і захиталося серце його і серце народу його, як хитаються лісова дерева від вітру. І сказав Господь до Ісаї: вийди навпроти Ахаза, ти та твій син Шеар Яшув, до кінця волододу горішнього ставу, биту дорогу поля валюшників. І скажеш до нього: стережися й будь сильний, не бійся, а серце твоє нехай не м'якне через два залишки тих димлячих голешок, від полум'я гніву Реціна й Арама та сина Ремаліїного, за те, що Арам, Єфрем та син Ремаліїн раділи проти тебе лихе говорячи: ходім на Юдею та й налякаємо, і здобудемо для себе, і настановимо царем серед нього Тавеїлового сина. Та сказав Господь Бог: цього не станеться й не буде. Бо голова Араму Дамаск, а голова Дамаску Рецін. Та ще шістдесят п'ять літ, і буде зламаний Єфрем, так що перестане бути народом. А голова Єфрему Самарія, а голова Самарії син Ремаліїн. Якщо ви не повірите, то не встоїте. І Господь далі говорив до Ахаза й сказав: зажадай собі знака від Господа Бога свого, і зійди глибоко до Шеолу, бо зійди високо до гори. Ахаз відказав: не пожадаю я і не буду спокушувати Господа. І сказав він: послухайте, доме Давидів, чи мало вам трудити людей, що трудите також Бога мого? Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає того, як зло відкидати та добро вибирати. Бо поки пізнає та дитина, як зло відкидати та добро вибирати, буде покинена та земля, що ти лякаєшся перед двома царями її. Спровадить Господь на тебе і на народ твій, і на дім батька твого дні, які не приходили від дня відступлення Єфрема від Юди, спровадитись царя Асирійського. І станеться в день той, привабить Господь муху, що в кінці рік Єгипту, та бджолу, що в Асирійському краї. І вони прилетять та усадяться всі по проваллях стрімких, та по щілинах скельних, і в усіх терновиннях, а на луках усіх. Дня того оголить Господь немов бритвою найнятою по той дім боці ріки.
Царем асирійським голову та волосся ніг, забере також бороду. І буде дня того, хто прогодує корівку та дві штуки худоби дрібної, то станеться, що від многоти молока, що надоїть, споживатиме масло, бо масло та мед буде їсти всякий, хто зостається серед землі. І буде дня того кожне місце, що в нім буде тисяча лоз винограду на тисячу срібла, стане терниною та будяком. Зі стрілами й з луком він буде ходити туди, бо стане терниною та будяком уся земля. А на всі гори, що заступом копано їх, ти не зійдеш туди, бо будеш боятися тернини й будяча, і стануться місцем вони, куди волів посилатимуть і топтатимуть вівці його.